Всім привіт і вже терор. І схоже, вже события із губкою Бобом. Так. Так, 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 так. Так. События із губкою Бобом вже тут. У мене куча відео тут прийшло. І я ще бачив, що ну, що ще було нове відео від Brawl Stars, і, і це означає, що вже сьогодні буде губка Боб.
Де ну ти ще даю до
Ну, ще немає його, к сожалению.
Бери, ну роздівайся.
Ну, вже скоро буде.
З ким у школі грався, скажи ну? З Владіком? Назарчик.
Так, а тут є щось нове в магазині?
А ще- Назарчику, я тебе питаю, з ким ти в школі грався?
Мама, він відео знімає.
Ага.
Наступне відео я зніму вже по Brawl Stars, як вийде событие із губкою Бобом. Тож це м- вже буде, мабуть, завтра або сьогодні вечір. І наступне відео в мене буде, ну, про камераменів, а то, а то, на, а то вже там куча астера, і вони будуть нападати і. І вони вже зарядили лазер, пушки і готові напасти вже, ну, на мою базу. Відео вже скоро вийде.